Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити шлях вигнання. Так, 55 level, Elementalist. Elementalist. Який відьмачка. Цікаво, далі буде це як його там? Якийсь інший апгрейд. Професія. Ну, в лінійці ця професія називалась. Добре, так, що було попереднє? Гавань вигнанців. Обісрався, коротше, я там з цим контрактом. Ай, блін.
What have you got for me?
Order completed. О. Прикольно. Так, дякую тобі. Я не знаю, скоріше підписнику. Дякую те, що дивишся, дякую те, що купив. Мені аж цікаво прям. Requires level 68, блін. Vortex офігенний, 68 треба. Це виходить, можна обмінюватись разом з гравцями. Тоді цікаво, чому більше нікого немає.
Oh.
Я хочу currency.
Nothing is...
А, ну секунду.
Hello, hello, hello.
Що? Що?
Let's see what we can do.
А. Добре, давайте подивимося, що там. Spell Critical Strike. О, Elemental Damage. Ага. Цікаво. Ох ти, блін. Як стрьомно трошки. Добре, Elemental Damage. А чому я не можу? А, там щось було інше. Тобто
Ahoy there.
Respecialization.
Nothing is truly set in stone.
Respecialization?
Ага. Ага. Все, я зрозумів. Окей. Але тоді. Сподіваюсь, я не нажму сюди, і воно все не зникне. Коротше, не хочу цим. Ага. Area of Effect. Все, ага. Окей, добре, там подивимось, коротше. З білдом ще розбираюсь. Давайте повиконуємо. Так, контракт, окей. Find Bestels. Іди сюди, куди? Туди. Manuscript at the Tidal Island. Окей. Куди нам? Ask you to find his manuscript, which he left behind in the wreck of his ship on the Tidal Island. От сюди? Окей, а як туди дістатись? Ну, давайте The Coast.
Hopefully, I can learn from my mistakes this time.
Ага. Окей, Tidal Island десь сюди. Окей. Десь вниз. Ох ти йо. На тобі, блін. Жесть. Яке ти вже складненьке було. Так, а в мене всі-всі. Ага. Окей. Давай сюди, сюди. А чого нікого немає? От і собаки під'їхали.
О, chest. Chest. Щось не схоже на chest, чесно кажучи. Чесно. Боже, що це таке? Ну, давай. Як нам потрапити на цей острів? Tidal Island. Ой-йо. Ох, блін. Резисти треба. О, Tidal Island. Супер. Є. Sacred Flask. Це Tidal Island, так? Де тут? Що це? Ой-йо. Відваліть! Є, є, є. Що це таке? Ага. Йдемо далі. Давай, давай, давай.
I need more mana.
More mana. Yes. Щось важливе, щось важливе. Йдемо далі. Так. Oh, yeah. Так, це Jewel. Ой, га. Чо? Ладно, пофігу. Візьмемо. А, це все? Угу. Окей, щось невідоме було. О. Ну, візьмемо. А, Flask. Quicksilver. Не, в мене є Quicksilver Flask. Мені цей island потрібен. Я щось не розумію, де він. Ух ти, йо! Дякую, що, блін, чуть не обісрався. Ой, ну давай. Ой, йо. Скільки всього. Як трошки важкувато. Більше здоров'я. Більше резистів. О, десь я це вже чув. Давай, давай, давай.
Chest.
When I'm ready and not before.
And not before. Давайте туди прям всередину залітайте. Ой, що я взяв таке? Пофігу. 9 голди. Зіалот. Навіть не думайте, блін. Навіть не думайте. Собаки, блін. Ну давай обійдемо з іншої сторони. Ух ти йо. Ой йо. Chaos Orb. Угу. Проходимо тут. І обережно, обережно. Так, сюди, сюди. О. Скільки у вас тут? Тотемчик. В принципі, непогана річ, до речі, тотемчик. Зараз дивлюсь, що сенс в них є. Якийсь дає. Ага, Сач баліста прям. Interesting. Так, потрошки, потрошки. Не спішимо. Собака. Ого. Ого. А ось і ти. І до побачення. Саянара. І тому подібне, блін. Хамло якесь, а? Все, так, ти мене легко не здолаєш. Все, сюди обходимо. Є. Фух, пройшли це місце. З другої спроби, але пройшли. Ось тут можна спуститися.
Я от не розумію. Відкат пішов цей Void. Але візуально я його не бачу. Цікаво, цікаво. О, навіть так. Mad Flats. Окей. Але я хочу сюди. Це Tide, Tide, Tide. О, Tidal Island. Ну, давайте. Опціонально. Хочу виконати цю місію спочатку.
When I'm ready and
Ну, блін, хотів. Ах, прибити цього духа. Оце он бігає, блін. Оце швидкий. Ну, в принципі, воно мені не потрібно. О. Угу. Все, піднімаємо все, що нас цікаво. О, ти ще живе? Так, томагавк, лук. Угу. Що? А, ти живе ще? Господи. Що? О. Ні, один shield такий фіговий. Та, господи. Оце ви мансите, оце ви мансите. Оп-оп-оп. Все, піаніст. Чи як там було? Назвочка. З ким ви там? Ого. Hallowed Flask. Є, потім підберемо. Всіх, всіх. Ага, вже все. Входимо сюди. Закрий свого рота. Так. Як воно, блін, входить в відкат, але при цьому немає нічого. Що за бредя? О, chest. О, манускрипт є. Вже теж вилізло з ящика, чи що? Ого, ракети прям. А, тут обіду. Оп, я і тут. А? Не очікували?
О, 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 о. А ну-ка, пішли. Ну давай. Ти, блін. З татуювання в носі. Корова чи що, да? Угу. О. Як ми так дійшли сюди? Як ми дійшли до такого життя? Незрозуміло. Секунду. Може, там щось цікаве. Оп. Вогники. Вогники, вогники, вогники. Ну, давай, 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 ти зможеш, я в тебе вірю. Отак. Ось всіх їх прям. Отак. Супер. А я прям садист. На, на. Отримуй. Отримуй, є. Що тут у нас? Ох ти. Так. Ми підійшли. Це ти? Васяк. Щось то було. Adiri promises us eternal life. The only eternity we shall have is in the memories of the barbarian that shall plant their corpse on our graves. Таке відчуття, коли я починаю читати, воно рухається трошки швидше, ніж зазвичай. Так. Є, все беремо, все беремо. Жадібний я. Жадібний. Супер. А, йдемо далі. Угу, можна навіть так. А, то ще живе? Було. Оп. Ла-ла-лей, ла-ла-лей. Так, Orb of Chance. Брам-брам, 7 голди. Саме візьметься. Давай, маса, маса, маса. Є. Давайте до мене. По одному. Або можна і навіть декілька одразу. Що це у нас? Якась цікава нобляка. Так, ідемо далі. Ви, блін, дровнет, як там? Потопельники. Потопельники, блін. Підтопельники.
Ага. Дивимось, дивимось. О, до речі, така була штука, але вона якась неактивна. А, що у нас тут почитати є? My motley crew neither, мабуть. Fit to lick my boots. No curl my mustache. Curl? Блін, прикольно. Have bloody well betrayed me, and I was only trying to save them. Though that remained true, even now, floating prostrate up. Prostrate. Боже. Ну, так. Гра для дорослих же ж так. Простата, господи. Окей. Добре, дочитаєте, в принципі, самостійно. Ай, дивно, що воно не озвучено. Дивно, що навіть англійською. Ну, ладно. Буває. Давай, давай. My darkness fears. The old god ascended from the depths and laid waste to my ship and all aboard here. Now, without food, no water. I shall last the night. My bones shall be plucked clean by the Pincert. Pincert. Це цікаво, я не знаю такого слова навіть. May this message find land, and by the unholy revelation that Tsogoth has risen, may my reputation be restored. Captain Caruso of the Lady in Waiting. Угу. Цікава назва корабля, ну, або судно. Люблять вони називати жіночими іменами. Ну, корабль, в принципі, все судно. Жіноче ім'я. Щось повинен принести цікаве. Ого, ви що тут відпочиваєте? Так. Ага. Ну, я, в принципі, вже тут все пробіг. То можна повертатись сюди. Оп. Yes. Ну, давайте на телепорт. І якраз зачекайте секунду. Я тут не все подивився. Що тут ще є? Можливо, ще більше. Так, пробіжусь. Мабуть, ні, нічого немає. Все. Тільки, мабуть, потопельники якісь. І то їх немає. Все. Окей. Пройшли цю локацію, пройшли наступну, виповнили квест. Зараз будемо з кимось торпіндякатись. Блін, я не хотів би з ним. А якщо він мені щось сухне? Ну, в принципі, є куди ще покласти, окей.
Marvelous. Oh, yes, yes, it's all here. <clears throat> <clears throat> Act 1, Scene 1. Along the shoreline, the beach grass sways. A blazing sun sinks 'neath sparkling bay. Oh, strange be the night when the drowned dead rise and a pale moon ascends upon cold skies. The stranger still is lost to me, those silken pillows upon which I lay at sea. It's moody, atmospheric, not as funny as I remember. But I'm sure it gets better in Act 2. Regardless, you have my thanks. Please take something for your efforts. And next time you're in town, do come and see the show. I'll leave your name at the door. If I can salvage a door from somewhere, that is. <laughs>
Окей. 20% rarity of item. Я це залишу. А як воно називається? Cold. Окей. Maximum Energy Shield, Maximum Life, Strength. Strength. Я візьму Strength. Угу. Тепер. Так, 33 Strength, 34. Reduce enemies armor, Maximum Energy Shield, all. Lightning, там Stun and Block Recovery. Lightning Resistance, чо-чо, Cold Resistance. От знаєте, блін. Окей, нехай буде. Нехай буде. Далі. Далі дивимося, що там цікаво. Ну, не цікаво. Блін, вона офігенна штука. Що? Я навіть не хочу на це дивитися. Воно не жовте. Таке, не варте. Ого, ого. А тут 14. Nope, вибач. Ні, не підходить також.
Still composing that?
На, yes, still composing. Що ще? Пішов нафіг. Accept.
Що? Окей, я це залишу. Блін, мені треба окремо для моїх. Ось так. А, bow мені не потрібен. Далі. Storm Call нехай буде. Clarity. А я його не можу поставити. Ні, можу. А в мене ж є Clarity, так? Угу. Так, Clarity є. О, ось Clarity. Level 14. Блін, я б тебе прокачав. А я навіть знаю, що ось це. А, ні, вибачте. Ось так. І тебе би качав. О. Подивимося, яка буде різниця. Я думаю, в принципі, це таке собі. Далі. Bow не потрібен. То туди піде, то туди піде. Окей. Потім поміняю. Hello. Так. Є.
What a lovely day!
Є.
What a lovely day!
Окей. Accept. Hollow, hello. Так, ось.
What now?
Ой, помилився. Помилився. Більше немає, так? Більше немає. Окей, поки нехай стоять.
Ось так. І ти сюди, та більше немає. Угу. Окей, нехай буде. Все сюди. Ну, нехай теж лежить. Поки що. Не здатний. Недостатньо сильний, щоб виконувати контракти. Окей. Все, в принципі, я думаю, ми виконали одну таску, пройшли аж цілих дві локації, отримували цікаві сокети, будемо Clarity качати, воно, типу, повинно бути краще. Ну, можливо, подивимося. Це лише це білди, або де їх можна знайти, посилання. Також ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. А я кажу дякую за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо!